Всім привіт! Це відеогляд на електрочайник об'ємом 1,5 літри та потужністю 1500 Вт, що виключає ймовірність потужнісного перенавантаження. Запакований з обох сторін пластинками з пінопласту, аби не пошкодився в дорозі. Маємо в наборі стійку платформу і отакий от чайник. Зверху кнопка для увімкнення. Кришка відкривається лише вручну. Так, покажу ще трохи знизу. Стійка платформа, вона має відсік для зберігання шнура, тому якщо заважає, можна трохи змотати. Також обладнаний функцією автовимкнення, якщо ви забули налити воду, вімкнули, або ж вона просто википіла, то, як бачите, чайник вимикається автоматично, обладнаний світовою індикацією, обертається на платформі на всі 360 градусів. Зараз побачите, як швидко закипає в ньому вода.